За усіх часів немовлята, відмовники або інші дітки трагічної долі потрапляли під захист церкви. Саме там шукали порятунок і надію, Схоже, з тих часів мало що змінилося. У 2002-му у нашому місті церква офіційно взяла під опіку перших безпритульних. Саме тоді з усиллями Запорізької єпархії був заснований спеціалізований дім милосердя. Владика Василій, коли ще був он владыкой, а не архієпископом, Ну сейчас он архієпископ, тому що он сейчас на пенсії. А владыка Лука в епархии возглавляет всеми храмами. Вот поэтому вы знаете, когда мы пришли к нему, он говорит: Вы знаете, я об этом мечтал. Вот он сейчас каждый день почти приходит, как только получает пенсию, сразу же здесь. Сьогодні заклад носить назву «Дитячий православний дім надія імені Ніни Златолінської. Остання до слова, будучи рідною сестрою архієпископа Василія, не шкодувала сили за взяття або зрушити з місця велику благодійну справу. Главне... было страстное, громадное, могучее желание. Дети ходят на улицу, нюхают клей, подворотнями собираются. Чем они там занимаются? Там и всей гадости, и и там и наркотики, все, что хочешь. И так дети пропадают. Я собрал таких людей, вот как Рейс Константин, еще здесь несколько человек, которые любят детей. Если не любят, я считаю, что нужно увольнять из нашего приюта. А як люблять дітей? Они можуть і приласкати, і маму зі ну, маму, кто замість. Ну, все ж, в какой-то мірі. Від інтернатів та інших міських реабілітаційних центрів притулок відрізняється одразу за кількома параметрами. Основне, він не державний, опікується закладом Запорізька єпархія. Вона ж бере на себе основну частину витрат. Вся інша допомога надходить від пожертв городян. Ми живемо, в общем-то, це здання єпархії. Мы живем здесь, и горожане наши, чем могут, тем и помогают. А могут они многое. Это питание детей, это одежда. Все, что вы видите здесь, это все люди города нашего Запорожья. Вот не работая здесь, я, может быть, бы и не знала, сколько на свете добрых людей. Я не называю имена, потому что просто люди просят. Не надо. Господь все видит, что делает. Сьогодні у будинку милосердя перебуває 25 дітей. Ця цифра відносна, адже за роки існування стіни покинули більше 200 вихованців. Це притулок сімейного типу, і справді побут тут не відрізняється від побуту у звичайній сім'ї. Усі діти відвідують міську школу, храм, займаються у секціях. Де більшого вони вільні у пересуванні. Примітним є саме те, що вихованці не відірвані від суспільства. Вони мають можливість навчатися у міських закладах освіти, а відтак і опанувати будь-яку професію. Учуся в 38 сьомому чилищі на портною. Поступі у перейшла ж на третій курс. Я пішла по стопам в своїх родітелів. Не бабуська була раніше. Я... я теж решила стати. Вікторія, вихованка притулку, вже шиє речі на замовлення. Дівчина мріє отримати вищу освіту та згодом розпочати власний бізнес. Зізнається, має певні побоювання перед важливим кроком, але прагнення реалізувати себе переважає. Міночка страшна, якби зросло життя, вступати. не очень особо привычно. Живу здесь уже 11 лет, как бы. Под крылом детского дома здесь помогают, как бы. Но во взрослой жизни, не знаю, это уже серьезно, да. Не представляю пока как жить. Я думаю, что получится, все будет нормально. Главное, ты в себя веришь? Я, да, конечно. Я в себя уверена, все сто. До притулку на виховання діти потрапляють завдяки районним службам. Переповідають, буває і таке: у двері стукають маленькі втікачі. Іноді дім для когось стає тимчасовим прихистком. Наприклад, тут допомагають матерям одиначкам перетерпіти складнощі, а тим часом дбають про їхніх дітей. У нас дуже багато сім'ї віддають дітей, мами одиночки. Там замкнутий круг виходить. Ви знаєте, потрібно діти. Понимаете? А чтобы ребенка в детский сад оформить или куда-то, нужно, чтобы справки и все остальное с работы взять, с места жительства, а ей не жить, не работать негде. Понимаете? Такие и вот такие мамы собираются. есть, которые сюда обращаются и говорят: помогите, пожалуйста. Ну как так не помочь? Ну как не помочь этой маме и этому ребеночку? Головним для усіх дітей притулку стає православне виховання. У багатьох ця вимога дому милосердя викликає скептичну посмішку. Вихователі навпаки наполягають. Діти стають більш слухняними, молитва розширює їхній світогляд не гірше за книги. Они не дерутся, не ругаются. Ну, Буває, що мішка, вам хочеться, хочеться вот вот мішку. Ну, так сказать, ну звісно вони несуть очень стріке наказання. Наказання, так сказать, свирепе. Значит, провинившийся, кто дерется, он должен встать перед иконой и прочитать несколько раз от Чинаш и Жиеси на небесах и так далее. Прочитал, то он опять вот берет мишку и опять играет. Перед приемом пищи дети наши читают молитву. В этой молитве ничего страшного нет. Это очень наш, обычная молитва. И после трапезы ходит в средствую школу, там, где батюшки рассказывают о истории православия. Ніхто нічого не привязує. Дети самі, якщо желают, пожалуйста. У нас наряду как Українці, также же есть татари, также есть у нас был даже узбек, есть и евреи, есть русские. Любые діти к нам поступають. Православя защищает всіх дітей. Захист та підтримку вихователів діти відчувають на собі. Недаремно усі випускники вдячно відгукуються про своїх опікунів. Наприклад, Сергій, вихованець притулку, вже цього року рушить навчатися до Дніпропетровська. Хлопець вступив до Державної академії будівництва і архітектури. У сусідньому місті він планує шукати роботу за фахом і продовжувати професійно займатися міні-футболом. Своїми успіхами Сергій завдячує долі, яка звела його з людьми, що працюють у домі милосердя. Некоторые люди, люди туда думают, что ты, там дети, сироты, да, там, впрюте, это все там, дети там без будущего, без всего остального. Но пребывание здесь дало многое. То есть, ну, то, что действительно, я понял, то, что неважно, откуда ты, да, можно нормально построить свою жизнь. И неважно, там, есть у тебя семья, нет у тебя семьи. Главное, что ты там не сломался, остался человеком, и продолжаешь жить так, как тебе нравится. Ты, ты, ты не начал там падать там, в депрессию ой, я такой, у меня там нет семьи и все остальное, да, мне так плохо. Потому что здесь есть люди, которые расконсультированы, да, все воспитатели, то есть они по максимуму пытаются помочь детям, которые остались там, ну, без семьи, ну, да, с любым могло случиться, но просто, допустим, да, так, так выпал жребий, допустим, вот, ну, не повезло детям, да, вот. То есть и взрослые люди, которые здесь работают, они это понимают, то есть и пытаются по максимуму помочь Стати человеком в етай жизні, тобто ні потеряє сіда, то есть, не потеряють ніч человечности, чоловічності, есть остаться тим, ким ти був до трагедії. Про однолятках Сергій жартує, мовляв, до притулку в гості не повернувся. А якщо вже говорить серйозно, то зізнається, що за всіма дуже скучатиме і за можливості навідуватиме. Це ще раз підтверджує притулок родина, яка міцно тримається на взаємодопомозі. Я як-то спрашиваю, а як ви дружно живете? Не, они сидят за столом, значит, ну а все отвечайте. Они отвечают: Оди, мы у нас закон, все за одного, один за всех. Здесь, да. Вот потом, значит, ну а еще какие законы? Не драться, Хором отвечает. Не ругаться. Ну и что еще какие-то были? Да, вдруг один один человек солидный, только трех лет, он поднимается и говорит: и в угол не ставить. Діти притулку забезпечені усім необхідним, але навіть за таких умов найменші вихованці продовжують мріяти про справжній батьківський дім, Як і у будь-якому подібному закладі таких дітей можна встановити або вдочерити. Чого тобі більше-більше всього хочеться? Машина. машина і Зелена. і золота. А куди ти на цих машинах збираєшся їздити? Куди? Домой. Куда? Домой.